Пан Герман Галущенко з нами на зв'язку. Вітаю, пане Галущенко.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, то що за вашу інформацію зараз у Чорнобильській зоні? Бо вже з'явилася новина, що начебто повністю вивели свої війська росіяни із цієї зони.
Ну, дійсно, є інформація про цей акт, який ви щойно зазначили, і що вони дійсно вони його підписали. Ну, це, знову ж таки, в їх хворих уявах, напевно, вони щось охороняли і щось вони здають, там повертають. Ну, це, це, це просто, я навіть не хочу це коментувати з точки зору просто здорового глузду. Але е, дійсно, ми спостерігаємо зараз, що там відбувається, подивимося, поки наразі такої стовідсоткової інформації про те, що вони залишили станцію, у нас нема, і е, будемо просто спостерігати, як це буде відбуватися надалі.
Добре, а чи цікавилися цією ситуацією вчора очільник МАГАТЕ, з яким ви зустрічалися? Він, я так розумію, приїхав чи не вперше з офіційним візитом в Україну?
Так, ви знаєте, дійсно, це був візит перший. Більше того, цей візит відбувався на Південноукраїнську атомну станцію, і, в принципі, це найближча станція до зони бойових дій. Більше того, це станція, яку росіяни намагалися захопити одночасно з Запорізькою, і якраз завдяки нашим мужнім воїнам їм це не вдалося. І е, насправді ми проговорювали і Чорнобильську, і, безумовно, вони дуже хвилюються за Чорнобильську і Запорізьку станцію. І ключове питання це в тому, що вони не мають можливості виконувати функції МАГАТЕ, це верифікація ядерної безпеки і поводження з ядерними матеріалами. І ми зі свого боку, ми, ми це проговорювали, і, безумовно, ключове, як один з основних і перших кроків, які мають бути здійснені, щоб повернути їм можливість виконувати свої функції, як відповідно і нам контролювати і виконувати наші міжнародні зобов'язання, це ті орки мають піти з ядерних об'єктів просто.
Це безперечно, але виникає питання, яка у нас ситуація все-таки з електроенергією в результаті оцих нападів орків, як ви кажете, на ці ядерні і атомні об'єкти. Чи є ризик відключень світла в українських громадян і об'єктах критичної інфраструктури?
Абсолютно жодних ризиків на сьогодні в системі не існує. Більше того, знову ж таки, я вже закликав, і я постійно закликаю про те, що не треба штучно обмежувати споживання електроенергії. Система працює стабільно, система збалансована і має відповідні резерви. І я теж одне з таких великих прохань, які ми постійно комунікуємо, це те, що якщо ви маєте можливість сплачувати за електроенергію і газ, відповідно постачання, це важливо робити, тому що треба теж підтримувати енергосистему нашу.
Безперечно, так, ми теж постійно звертаємося з проханням підтримувати цю енергосистему. Якщо у вас комунальні платежі є можливість платити і ви отримуєте ці послуги, платіть. І, пане міністре, ще одне останнє запитання. Кілька днів поспіль росіяни наносять удари, ракетні удари по українських нафтобазах. Це дуже важлива інфраструктура. Наскільки ми стійкі до цих ударів і нанесеної шкоди? Ми можемо їх якось компенсувати собі?
Це дійсно правда. Так, ми спостерігаємо останні дні дуже інтенсивні обстріли, якраз цілеспрямовано стосовно наших ресурсів, і, зокрема нафтобаз. Але е, ми розуміємо, яким чином диверсифікувати постачання необхідно, і цей процес, до речі, вже відбувається, тому, тому ми впевнені, що ми забезпечимо необхідним ресурсом.
Звучить оптимістично. Дякую, пане міністре, за цей оптимізм. Будемо сподіватися.